Слава Ісусу Христу! Ісус Христос у книзі Откровення показує, хто стоїть за всіма голодами, мором, насильством, вбивством, за всім відкриваються печатки апокаліпсису. І перший вершник – це є сатана. Він прийшов, щоб вести людей в оману лжерелігіями, лжепророками, лжеапостолами. Він робить все для того, щоб людей відвести від істини Слова Божого, відвести від Бога. І ми, люди, обезуміли, бо називаємо себе мудрими. Завжди це так було у єврейському народі, коли вони просто ниряли у ідолопоклонство, в блуд, все, то на них сходили війни і прокляття. І тільки коли єврейський народ каявся, Бог одразу милував і звільняв їх із рабства. За брехнею завжди йде війна, а війна – це є смерть, вбивство, насильство. І Ісус сказав, коли почуєте про війни, катастрофи, епідемії, не дивуйтесь, бо так належить бути. За війною йде мамона. Це є нажива та вигода. Люди продають себе, мораль, совість рідних та близьких задля наживи. І четвертий вершник – це є смерть і ад за смертю. І ми бачимо, що це є голод, що це є море, що це є одні смерті просто. І нам вирішувати, чи ми, що ми вибираємо, смерть чи життя, благословення чи прокляття. Тому що п'ятий вершник апокаліпсису – це є Слово Боже, його одяг обагряний кров'ю, він був мертвий і ожив, він переміг смерть та пекло. Це є Ісус Христос. І Він переміг смерть та ад, смерть та пекло, щоб ми туди не пішли. І Він приніс нам спасіння. І ці всі вершники, вони вже в дії, але світ підходить до кінця. І закінчується час язичників. І ми маємо зрозуміти, що ми живемо в останні часи, і часу залишилось зовсім мало. І щоб дійсно нам зрозуміти, як буде пришестя Друге Христа, що зараз нам чекати, щоб мати сенс життя, щастя, це дає тільки Бог. Нам треба вивчати Біблію, нам треба приєднатися до живої апостольської церкви, і тоді ми зрозуміємо, в який час живемо і що нас чекає, тому що тільки через Ісуса Христа і Його тіло, це церква, ми будемо мати спасіння. Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Амінь.